Найкраще говорять позиції повноважених представників тих чи інших парламентських делегацій. А тут здається, що у всіх співпадала позиція, це те, що вони є поряд з Україною і будуть, ну, їхні країни маються на увазі, їхні парламенти до того часу, поки Крим не буде звільнено і Україна не відновить свою територіальну цілісність. Це говорить про те, що такій позиції, такому усвідомленню, як має завершитися російсько-українська війна, розв'язана Росією у 2014 році, захоплення Криму відбувається і завдяки заходам Кримської платформи, діяльності Кримської платформи. Ну, дуже багато факторів, які сприяють об'єктивному такому уявленню, що відбувається на тлі російсько-української війни, і особливо три останні роки повномасштабної агресії російської, загибель десятків тисяч людей, руйнації сотень, якщо не тисяч населених пунктів. Все це, ну, сприяє тому, вибачте за це слово, але дійсно воно сприяє тому, щоб людство протрезвіло і зрозуміло, яка загроза нависає не лише над Україною і над іншими країнами. І тому, я думаю, от ми сьогодні бачили на засіданні Кримської платформи дуже чіткі позиції. Нам будуть допомагати, бо вважають, що якщо ми не вистоїмо і почнеться в світі все вирішуватися силою, тоді і до них дійде. Люди весь час мають задумуватися над тим, що у кожної землі, майже у кожного клаптику землі є свій господар. Є люди, народ, народи, які створилися на цій землі. І думаю, що ви звернули увагу сьогодні в окремих виступах про це дуже чітко і достатньо сильно говорилося, що ніхто не має розглядати Крим як клаптик на карті. Це невід'ємна частина української держави. Тобто мова йде про принципи, основу міжнародного права, про суверенітет і територіальну цілісність держав. І одночасно це земля кримськотатарського народу, на якій він народився, сформувався, на якій він Розвивався, захищав себе, свою землю. Там була держава кримських татар протягом 3,5 століть. Я сьогодні згадував на те, що Кримське ханство вело активні дипломатичні взаємозв'язки з Королівством Швеція. В 1655 році тут були посли Кримського ханства, тут було посольство Кримського ханства. Це говорить про те, що ми маємо оглядатися на історію, але не так, як правителі країни-агресора, які намагаються знаходити повсюду на чужих землях свої так звані духовні скріпи, але ми маємо просто з історії висновки робити на сьогодні. І от мої висновки говорять про те, що настав час єднання європейських народів проти такого бурхливого російського імперського реваншу, спроби реваншу. А це вже здійснюється з глибин століть.